Рада вас вітати, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас чергова порція квіткової краси. Кожен, хто полюбляє квіти, мене зрозуміє. Ми постійно ходимо по своїх діляночках, дивимося, де чого не достає, якої квіточки у нас не вистачає на клумбочці. Напередодні, обходивши свою півонієву красу, я таке побачила. Підсадити б їм гарнесеньких компаньйонів. Дивилася і в Фейсбуці, і по різним квітковим групам ходила, по магазинам. І що ж ви думаєте, мені впало в очі? А впала в очі нова серія ехінацей. Серія зветься Sunseekers, що в переводі звучить як «Шукачі сонця». Тож ви розумієте, що раз шукачі сонця, то потребують сонячної діляночки. Так як і мої півонії ростуть на сонячній, і от я підсажу їм ще й ехінацеї. Як ви зрозуміли, в цій посилочці саме вони. Я її вже розпакувала, але трішки невдало. Зверху на посилочці, хочу зауважити, не було вказівників, як зазвичай рослиночки пересилають, то верх, низ там чи крихке, на цій не було. І верх, як я зрозуміла, був ось тут. Я його розпакувала, але то виявився низ. Тож розпаковую тепер вірно. Подивіться, як запаковані. Дійшли вони в дуже непоганому вигляді. Так, а скажу ще одне, ну, це теж мене зрозуміє кожен квітникар, що коли ти замовляєш, бажаєш одну квіточку, і ти її шукаєш, але попадаєш на якусь іншу, яку взагалі ти не думав навіть замовляти. Ось так сталося зі мною. Я замовила дельфініум, шотландський гібрид Болеро. Оце зараз і бачу, що він якраз прикріплений верхнім. Так, все запаковане добре, скотчиком закріплено. І так, погляньте на дельфініум. Дійшов він гарним. Трішки підламався одна гілочка, ну то не страшне. Так, вологий ґрунт. І тож, квіточка має висоту 90 сантиметрів, так вона заявлена. Росте багаторічник Сорт, саме головне, що зимостійкий, що мене в ньому і привабило, саме його зимостійкість, а також колір дуже красивий, як по мені, бузково-синій, а серединка світлішенька. Ну, тобто такий чудовий. Міцні квітконоси має, і квіти на них займають 2/3 квітконоса. Ну, тож ви розумієте, такий. Ну, я думаю, що дельфініуми знає кожен. Тож відставляємо дельфініуми і дивимося далі. Що у нас далі? А далі у мене 4 сорта ехінацей. Думала, що замовлю одну-дві ехінацейки для початку, щоб подивитися, які вони і по морозостійкості, і по іншим властивостям. Так, трішки сухенький, треба його швидесенько висаджувати та проливати. Так. І тож сорт Sunseekers Salmon. Росте ця рослинка компактною до, на яких сайтах бачу до 50 сантиметрів, на інших до 60. Ну, що 50, що 60, я вам скажу, це невисока рослинка, має компактний кущ, унікальний колір квіточки, лососево-рожева. Має схильність до того, що вигорає, але вигорає вона дуже поступово, як заявлено. Тож я маю надію, що милуватися квіткою буду довго. Квітне саме цей сорт з липня по вересень, тобто середнього сроку вважається саме цей. При відквітуванні стає блідо-рожевою. Ось така квіточка. І тож дивимося далі. Так, закріплені на совість, я вам скажу. Можна в футбол грати і не зрушиш. Так. Продавця знайшла я на Фейсбуці, хоча багато дуже зараз ехінацей продають. Така рослинка коштує 220 гривнів. Так, це гарненько пролита. Світ фуксія. Sunseekers Світ фуксія. Теж сорт компактний, теж середнього сроку квітування липень-вересень, має насичений фуксієвий колір, як ви розумієте. Квіточки махрові та напівмахрові на кущі. Заявлена гарна морозостійкість. Взагалі, ви знаєте, ехінацея мене насамперед Привабила тим, що це квіточка мого дитинства. Але ви знаєте, тоді вони такі були простенькі, височенькі росли. А зараз ось такі гібриди маємо. Так, дивимося далі. Так, гарні кущики. Мінеола. Sunseekers Мінеола. Кущик ось такий. Її назва пішла від одного із цитрусових, як ви розумієте, бо вона при своєму розпуску дуже його нагадує. Квітка має шапочку з багатошарових пелюсток, і ось вони такого красивого помаранчевого кольору заявлені. Ще мене цей сорт привабив тим, що він ранній, раннього терміну квітування. Починає квітнути в червні місяці. Ну, звісно, що перший рік навряд чи я в червні діждуся квіточки, але обіцяю, що в цьому році вони будуть квітнути. Будемо чекати з нетерпінням. Теж сорт має зріст 50 см, до 50 заявлений. Тож такий компактненький, гарний кущик. І як взагалі помаранчевий колір дуже привабливий, на клумбі, я думаю, буде виглядати красиво. Такий вирви око, можна сказати. Так, що у нас далі? Цей сорт відрізняється тим, що він великоквітковий, має золотисто-жовту квіточку, напівмахрову. Ось такий чудовий сорт. Цей, я думаю, теж буде дуже привабливим в садочку. Полюбляю такі кольори, тож думаю, що цей сорт мене не підведе саме своєю привабливістю. Посадковий матеріал, я би сказала, непоганий. Що це за зелений колір? Схоже на мох. До речі, хто з вас має в своєму садочку ехінацеї саме цієї серії, мене дуже цікавить, як ви за ними доглядаєте. Бо я прочитала в інтернеті, що вони дуже посухостійкі, полюбляють сонце. Ну, а взагалі інших характеристик то й не почула. Тож обов'язково напишіть. Також мене цікавить, яких компаньйонів знаходите ви своїм півоніям, своїм трояндочкам. Саме ці квіти мене цікавлять. Бо скажу вам так, раніше я перевагу віддавала трояндам та півоніям і лише зовсім недавно звернула увагу на простенькі багаторічники, які зараз і намагаюсь висаджувати. Тож поділіться обов'язково зі мною, що садите ви між тими квіточками.
І чим прикрашаєте свої садочки. А зараз пройдемось і подивимось, куди ж я їх буду саджати. Ось так виглядає моя діляночка з півоніями. І тут ми і посадимо. Ось на передньому плані саме для них буде отут містечко. Вдалечині півонії, отут вони і будуть у мене рости, красуньки. А дельфініум десь на середині посажу. Десь виберу для нього місто по центру. 90 сантиметрів все ж таки потребує не на краєчку. Цей квітничок зараз виглядає не надто привабливо, бо і півонійки не квітнуть, і взагалі багато вільного місця <laughs> є. Але все це заповниться однорічниками, які я вирощую зараз в тепличці. Це і статиця, тобто кермек, і айстри, і гіпсофіла, чорнобривчики, сальвія, петунії. Все це буде прикрашати цю діляночку. Ось такі у мене статиці, чорнобривці. Стомки, хоч і невеликі, але теж планую їх висаджувати. Ось кермек поряд з томатами. Айстра. Айстрочка невеличка, але теж можна вже її відправляти. Садові ротики. І ампельні тут у мене, і кущові. Пеларгонійки також підуть у квітничок. Ось та петунійка, яка буде також у квітничку. Це злаки у мене та інші рослиночки. Петунійка також у кашпо вже висаджені більшенькі, а меншенькі до квітничка. Не можу не показати вам свою довгоочікувану квіточку дрола на такій стадії знаходиться. Травень у нас дуже і дуже холодним видався в цьому році. Деревовидна півонія, яка зазвичай на 9 травня вже гарно і гарно квітла. А сьогодні в нас вже 14, але кущик виглядає дуже так собі скромненько. І один, і другий у мене поряд. Бутончики навіть не можуть розпуститися. Зазвичай багато бджілок, а сьогодні щось і бджілок немає.
Ось покажу вам красунечку. Ой, і бджілочка, якраз і бджілка була. Але я так знімала, що потривожила її, та і все. А на сьогодні все, мої милі. Поділилася я красою своєю з вами, яку планую посадити. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, здоров'я нашим захисникам і здоров'я вам, мої любі. Тож на все добре, до нових зустрічей!